Продовжую скуповуватися для ремонту сантехнічними матеріалами. І сьогодні пропоную вам на огляд ось такий ось сантехнічний виріб. Гігієнічний душ від торгівельної марки Paffoni. Модель, якщо комусь буде цікава, ось вона. сто двадцять п'ята. Є точно така ще сто десята. Зараз все покажу, розкажу. Ось таке у нас іде пакування. Так. Так, це сам тримач, він іде повністю у нас металевий, латунний, важкий. У Гроя він іде пластиковий. Тут у нас що? Давайте дивитись, тут що у нас. Ага, це у нас перемикач, також металевий. Ось так воно все виглядає. Ні, ну, якісно, якісно, нічого не можу сказати. Єдине, що мені тут не подобається, оце, оцей шланг. Якось він не внушає у мене довіри. Ну, коротше, що є, то є. Як на мене, за ці кошти, то можна було би покласти силіконовий. Так, що тут далі? Далі, далі, далі. Далі у нас іде ось така ось декоративна накладка. Також металева. Угу, тут ще така резинова, як бачите, прокладка йде. Ні, ну, мені поки що подобається. Виглядає доволі якісно. Це у нас всілякі болтики, шурупчики. Автоматична група. Так, що тут далі? Що далі? Ось така ось частина прихованого монтажу, наскільки я розумію, я не знаю, як вона розбирається. Ну, все металеве, все латунне. Так, і що тут у нас? Також, чому я вибрав Paffoni, мені сподобалося, що у нього відносно від того ж самого Гроя, оцей, грубо кажучи, кран, да, оцей злив, він іде повністю теж металевий.
У Гроя він іде також пластиковий. І що зацікавило, тут можна буде регулювати е- розпилення. Тобто кажучи, або цільна струя буде, або повертаємо і, грубо кажучи, душ. Ось так це все виглядає. Це я скуповуюсь для ремонту в будинку. Далі вже зможу показати відео, як воно буде змонтовано, як воно буде виглядати. Ну, ось так ось виглядає Paffoni. Все металеве, все виглядає досить якісно. Як на мене, нюанс і мінус я поставлю ось за цей шланг. Він мені, ну, зовсім не пасує. Ми його, я думаю, замінимо. Ну, поки що є, то є. Добре, що він звичайний, як у всіх. Підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавого. Далі буду показувати, що я ще буду закупати. Ну, в принципі, багато вже куплено, але нічого ще особливо не знімав. Потім познімаю, все покажу. Ось так це все виглядає.